Напередодні свята перемоги вихованці Криворізького інтернату номер вісім привітали ветеранів та учасників бойових дій. Школярі підготували номери художньої самодіяльності та подарунки, зроблені власноруч.
Про Другу світову війну учениця дев'ятого класу Олена Смола знає з розповідей своєї бабусі. Незважаючи на те, що війна закінчилась шістдесят дев'ять років тому, про цю подію пам'ятають і шанують ветеранів. Школярка впевнена, що треба додати зусиль, щоб таке горе ніколи не прийшло на нашу землю знов.
Вони ховалися в погрібі від німців, від фашистів. Вона розповідала про те, як вони колись повернулися додому та розбомбили їхніх, ну, роту солдатів.
Напередодні дев'ятого травня у Криворізькій школі-інтернаті номер вісім традиційно влаштовують свято для ветеранів. Діти підготували найкращі концертні номери – танці, пісні, вірші, театральні сценки. Школярі дуже старались, щоб їхня творчість сподобалась гостям.
Хотілося, щоб всі наші діти знали про те, що таке це свято дев'яте травня, тому що це завжди пам'ять. І хочеться, щоб пам'ятали наші дітки про те, що зробили для них їх прадіди і наші діди.
Не один рік поспіль до Дня перемоги учні та вчителі закладу запрошують до себе у гості ветерана Великої Вітчизняної Гліба Костюка. Визволитель розповідає дітям про буремні роки війни, подвиги своїх побратимів, загиблих товаришів. Ветеран каже, що цьому святу притаманна незрівняна радість, але має воно і гіркий присмак.
Я желаю молодому поколению, вот этим детишкам, одноклассникам, чтобы они не видели этих войн, чтобы не знали они горе, чтобы они жили в радости, учились и и были хорошими людьми.
Після закінчення концертної програми вихованці інтернату традиційно вирушили до пам'ятника визволителям, поклали квіти і вшанували пам'ять загиблих героїв.
До стели.
Олена Городецька, Богдан Тригуб, Віталій Козуб. Новини одинадцятого каналу.